Україна атакувала ядерний щит Росії. Наш безпілотник пролетів рекордні майже дві тисячі кілометрів вглиб Росії, атакував Р Л С «Воронеж-М». По ворожих загоризонтних станціях ми б'ємо не вперше. Останні місяці були вкрай продуктивними щодо атак по російських стратегічних об'єктах – ен пе зе, аеродроми, заводи оборонпрому та радіолокаційні станції. Як це вплине на подальшу спроможність Росії воювати проти України? Дивіться далі.
Один, два, три. Російське ен пе зе гори.
Во, въебало. Прям пиздец. О, вот эта вещь на.
Запалюють аеродроми і ворожі ер ел ески. Вже вкотре до них у гості навідуються наші безпілотники. Лише за місяць відчули на собі українську лють дві ворожі загоризонтальні радіолокаційні станції, які входять до системи ядерного щита Росії.
Лінії, ці маркери, так звані червоні лінії, які Росія оголосила, Україна, ну, їх розтоптала фактично. Мова йде про те, що ми здатні таким чином впливати на елементи так званого ядерного щита Російської Федерації.
Першою під удар потрапила ер ел ес «Воронеж-Д М» у Краснодарському краї. Тоді не пережили зустріч з українськими дронами адміністративні будівлі та управління станцією.
Ця війна вже йде на стратегічному рівні, і наші спецслужби планують операції на стратегічному рівні, і все абсолютно пов'язано в цій війні. Де ми зможемо дотягуватися, ми будемо обов'язково бити, щоб ламати оцю всю воєнну машину Росії.
Через чотири дні нове влучання і знову по радіолокаційній станції. Цього разу рекордне. Наш безпілотник пролетів тисяча вісімсот кілометрів і атакував ер ел ес «Воронеж-М» в Орську. Її дальність виявлення цілі до шести тисяч кілометрів.
Якщо ми кажемо про систему Вороніж, це новітня система радіолокації загоризонтна, яка дозволяє Росії будувати систему раннього попередження. Це система, яка входить в ядерну тріаду. Вона відповідала за південний напрямок, південно-східний напрямок, в який входила там Китай, Іран, ну, до повністю Каспійське море.
Хоч ця ер ел ес дивилась не у наш бік, але удари по ній мають стратегічне значення, кажуть експерти. Бо російська пе пе о, якій аналогов нет, показала, що навіть із безпілотниками не може впоратись.
Це може бути відтягування е, е, сил протиповітряної і протиракетної оборони Російської Федерації, яка вона, які вона переважно зосередила довкола е, України. Противнику в цих умовах треба буде зважувати на те, що їм прикривати е, і як діяти. І це знову ж таки ставить Російську Федерацію перед вибором.
А ще це ефективна боротьба з ядерним шантажем Росії.
Ядерний щит, який має Росія, він дирявий, тобто він не працюючий. Це показник для наших західних партнерів дивитися, що Росія насправді не така страшна, як вона себе показує. Тобто всі ці погрози ядерні, які відбуваються з боку Російської Федерації, це лише просто а, погрози.
Знищення Р Л С та засобів зв'язку зробить нашу авіацію, зокрема і майбутнє Еф шістнадцять, менш помітними для ворога. А ще так ми промацуємо слабкі місця Росії для майбутніх, більш відчутних атак.
Ми собі таким чином розчищаємо логістичні маршрути нанесення всіх цих атак. Нам потрібно, а, переносити війну на територію Російської Федерації, б, знищувати логістику росіян, яку вони налагодили. Без цього про якийсь перелам на фронті і перехоплення ініціативи поки що не йдеться.
Що важливо, на відміну від ворога, який воює проти мирного населення, ми атакуємо винятково стратегічні об'єкти. Приміром, удари по Ен Пе Зе уже показали свою ефективність.
Я так прогнозую, що на серпень місяць буде вже він суттєво відчуватися для росіян. Спочатку не буде палива для звичайного цивільного населення, а потім будуть зменшуватися спроможності, наприклад, вильоту літаків, робота тяжкої техніки, наприклад, це ж все ж паливом треба забезпечити.
І це одразу відчують їхні солдати на фронті.
Порушення логістично-транспортних артерій – це надзвичайно важливо. Це те, що ускладнює роботу, це зразу нестача відповідного ресурсу на фронті.
Такими ударами ми уже змусили росіян перебазовувати свою стратегічну авіацію подалі в тил.
І це зараз вже призводить до ефекту, якого раніше було досягнуто з Чорноморським флотом, коли Російська Федерація була вимушена перебазовувати свій флот у східні райони. Зараз подібна ж ситуація відбувається і в авіаційному просторі.
Поки ми ведемо війну з військовим сектором Росії лише безпілотниками вітчизняного виробництва. Це відчутно для ворога, але не критично, кажуть військові аналітики. Для серйозніших уражень потрібна далекобійна зброя і дозвіл від партнерів на її застосування по території Росії. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.